Усім привіт! На каналі Тандем наразі буде батл. Самобутність проти традиційного, поспішність проти помірності, безпосередність проти виваженості. Таня чи Андрій? Вирішуєте ви та поважні гості. Отже, сьогодні готуємо домашню локшину з яловичиною. Як бачите, у нас два однакових набори продуктів. І починаємо ми не з м'яса, а з простого та бюджетного рецепта локшини. Для неї потрібно лише два інгредієнта. двісті п'ятдесят грамів борошна. А тепер додаємо сто десять мілілітрів води. Перемішуємо. Посипаємо дошку борошном і вимішуємо тісто. Формуємо кульку і поміщаємо її у скляну миску. Тісто має відпочити двадцять хвилин. Після цього воно стане більш еластичним та слухняним. Тісто вимішуємо ще раз. Поверхню притрушуємо борошном і кладемо на нього еластичне тісто. Ділимо навпіл, робимо кульку і розкатуємо тонко-тонко. Далі складаємо гребінцем і обов'язково притрушуємо борошном всі складочки. А тепер впевнено нарізаємо локшину, бо наразі тісто вже не злипнеться. Бачите, як локшина тепер легко розкривається. Я задоволена. Просто, швидко і дешево. А тепер черга Андрія.
Привіт. Беремо двісті п'ятдесят грамів борошна. Додаємо сто десять мілілітрів м'ясного бульйону і один жовток. Перемішуємо і залишаємо на тридцять хвилин. Далі тісто тонко розкатуємо.
Тепер беремо тонку качалку і на неї накручуємо тісто, залишаючи невеликий краєчок. Прибираємо і нарізаємо локшину, не дорізаючи до кінця. Тісто беремо за вільний край і розкручуємо локшину. Все вийшло, а тепер черга Тетянки.
Отже, беремо п'ятсот грамів яловичини і відрізаємо довгий кусок. Далі нарізаємо його тонкими слайсами. М'ясо перекладаємо в окремий посуд. Беремо одне яйце і відділяємо білок від жовтка. Білок виливаємо в миску. Тепер беремо одну столову ложку картопляного крохмалю і додаємо до м'яса. Далі одна чайна ложка соди і дві чайні ложки рисового оцту. Спочатку додаємо чорний перець, а тепер сіль. Все перемішуємо і залишаємо маринуватися на одну годину. Вок ставимо на вогонь і швидко робимо соус. В склянку вливаємо чотири столові ложки соєвого соусу, дві столові ложки устричного соусу і дві чайні ложки цукру. У розігріту сковородку наливаємо рослинну олію і додаємо яловичину. М'ясо смажимо на середньому вогні п'ятнадцять хвилин, часто помішуючи.
Другий етап приготування локшини з м'ясом закінчився. Тож до фінального етапу повернемося після Андрія.
Пів кілограма м'яса нарізаємо кубиками. Яловичину висипаємо у каструлю і беремо часник і розчавлюємо. Три зубчики кладемо до м'яса. Далі додаємо лавр і воду. Яловичину варимо дві години на повільному вогні. Шумівкою вибираємо м'яке м'ясо. А що там Тетянка?
Стрімко наближаємось до фіналу. Скоро прийдуть голодні експерти. Тож беремо одну цибулину і нарізаємо півкільцями. Слідом іде солодкий перець. Ділимо його навпіл і нарізаємо тонкими смужками. Зелену цибулю також ріжемо на довгі частини. Три зубчики часнику дрібнимо ножем. Він надасть страві розкішний та приємний аромат. Щось я вже хвилююся. Як ви думаєте, хто сьогодні переможе? У вок наливаємо олію і додаємо цибулю. Перемішуємо, кладемо перець та часник. Перемішавши, беремо соус і вливаємо у вок.
Тепер кладемо м'ясо і смажимо на повільному вогні десять хвилин. А наразі за одну хвилину до приготування кладемо зелені пера цибулі. Міксуємо всі компоненти і прибираємо вогонь. Красивене м'ясо перекладаємо у скляну тару. Як же ж воно гарно виглядає, а ще краще пахне. А тепер давайте подивимося, що ж робить Андрій.
А я спочатку нарізаю цибулю. А тепер солодкий перець. У вок кладемо цибулю і перець. Хочу також для краси додати зелену цибулю. Додаємо чорний перець. Перемішуємо. Овочева заправка готова. Тепер час підсмажити м'ясо. Час відварити локшину. Вона має бути напівсира.
Обов'язково солимо воду. А тепер приготуємо соус. Спочатку вливаємо двісті мілілітрів соєвого соусу. Далі залучаємо мірін. Додаємо п'ятдесят грам. Слідом висипаємо дві столових ложки цукру і перемішуємо. У вок наливаємо соус. Локшину проціджуємо. У соус висипаємо м'ясо і карамелізуємо його три хвилини. Додаємо локшину і овочеву заправку. Все гарно перемішуємо. Таню, твій вихід.
У воду додаємо сіль, беремо локшину і кладемо її у киплячу воду. Уявляєте, вона готується всього дві хвилини. Далі проціджуємо і викладаємо на бамбукову тарілку. За кадром для смачності я додала, до речі, ще трохи вершкового масла. Верхнім шаром кладемо шикарні, глянцеві, ароматні шматочки яловичини. Смакота! Додаємо соус і прикрашаємо пармезаном. А наостанок зеленню. Страва виглядає фантастично! Як вам?
І у мене локшина так і проситься до рота. Так би і з'їв. Страву прикрашаємо тертим пармезаном.
У завершенні додаємо зелень. Перемога точно моя.
Ну що, хвилювання наростає, тиск піднімається, а серце вискакує з грудей. Хто ж переможе? Скоро все дізнаєтесь. Починаємо з Іллі. Він на це довго чекав.
Сподобалася більше ця локшина, бо вона яскравіша на смак, м'ясо пом'якше буде, тому мій голос буде за цю.
А тепер Вікторія. Кому ж вона принесе перемогу?
Ця страва в саме серце, тому я обираю її.
Сьогодні два нуль. Перемога Андрія. От щасливчик. А на сьогодні все. До зустрічі!